Люди віками вірили, що тварини відчувають смерть, природні катастрофи, навіть нещастя. Перед землетрусами собаки вили, птахи тікали, а корови ставали дико неспокійними. І що цікаво, у багатьох випадках вони реагували ще до перших підземних поштовхів. А тепер увага! Наука вже давно спостерігає за цим феноменом, і сьогодні ми поговоримо саме про це. Швидке нагадування про підписку та коментар, адже без вас алгоритми Ютубу не будуть мене просувати. Ну і нагадування, що ви можете допомогти донатом на об'єктив для фотоапарата. Хочу оновитись і придумати щось новеньке на каналі та вже розвиватися. Ну ви це знаєте. І як завжди вдячна тим, хто підтримує мене карбованцем. У цей раз це Поліна Неводнича та Колос Родоський. Дякуньки, друзі! Але головне – це донатити нашим воїнам для наближення нашої перемоги і для збереження життя захисникам. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Землетруси і тварини. Шосте чуття чи рідкий сигнал. Перед землетрусами тварини іноді поводяться так, ніби побачили привида. Вони скиглять, намагаються втекти з дому, ховаються в незвичних місцях. Наприклад, перед катастрофічним землетрусом у Хайчені, Китай, у 1975 році місцеві жителі повідомляли про масову паніку серед тварин. Змії, які зазвичай впадають у зимову сплячку, вилазили з нір у сніг. Птахи почали кружляти над містом, мов шалені, а собаки вили всю ніч. На основі таких спостережень китайська влада навіть евакуювала місто за день до землетрусу і тим самим врятувала понад 100 тисяч життів. Деякі вчені припускають, що тварини реагують на мікросейсмічні поштовхи, невидимі для нас, але відчутні лапами чи шкірою. Дослідження, проведене у 2011 році, показало, деякі жаби перед землетрусами покидають свої водойми за кілька днів до підземних коливань. І що цікаво, без будь-яких видимих змін у довкіллі. Просто зникають. Як відчувають? Це досі загадка. Є гіпотеза про те, що перед землетрусами в повітрі змінюється електростатичне поле, і тварини, особливо чутливі до нього, наприклад, коти, гризуни, кажани, починають відчувати дискомфорт. Навіть улюблений пухнастик, що зазвичай байдуже хропе в тебе на колінах, раптом може вскочити й кинутися до дверей. Науковці з Німеччини встановили камери у зоопарку перед очікуваним землетрусом і виявили, що тварини почали тривожитись за 12-24 години до поштовхів. Навіть черепахи, повільні створіння, стали неспокійно пересуватись, і це без жодного зовнішнього сигналу. У 2019 році команда дослідників з Інституту Макса Планка вивчала поведінку корів, овець і собак на фермі біля сейсмічно активного регіону в Італії.
Їхні рухи відстежували за допомогою GPS-нашийників. І що з'ясувалося? За кілька годин до землетрусів ці тварини починали поводитись зовсім інакше. Менше лежали, більше пересувались, збирались у щільні групи. Це як невидима сирена, тільки для тих, хто її чує. Тварини нібито ловлять підземне радіо апокаліпсису, тоді як ми просто живемо далі у своїх турботах і справах. Ці факти не означають, що тварини можуть пророкувати катастрофи з точністю, але якщо в лісі різко замовкли птахи, а твій пес почав рвати поводок, це може бути сигналом, який не варто ігнорувати. Тим паче з такими конченими сусідами і з тим, що відбувається у нас зараз. Смерть. Хто сказав, що її не можна відчути? Давні цивілізації вірили, що тварини – провідники між світом живих і мертвих. Особливо кішки. І не дарма. В історії зафіксовано чимало випадків, коли кішка чи собака передчувала смерть свого господаря. Одна з найвідоміших історій – це кіт Оскар, що жив у хоспісі в Род-Айленді, США. Медичний персонал звернув увагу, що Оскар завжди лягав поруч із пацієнтами, яким залишалося жити кілька годин. Його точність була такою високою, що лікарі навіть почали попереджати родини: якщо до вас прийшов Оскар, готуйтеся до прощання. Він передбачив понад 100 смертей. Як? Дехто вважає, що він відчував запахи, які відділяє тіло при зупинці органів. Інші, що це інтуїція, вища емпатія. Собаки теж відчувають смерть. У 2020 році вчені університету Аризони провели експеримент. Дали собакам понюхати зразки тканин людей з раком та здорових. Результат – точність понад 90%. Ці пухнастики здатні вловити хімічні зміни в організмі ще задовго до того, як з'являються симптоми. Інша неймовірна історія. У Японії пес на прізвисько Широ відмовився їсти та почав вити біля ліжка господаря. Через кілька днів у чоловіка виявили прихований рак печінки. Пес буквально унюхав смерть. Коли тварини починають уникати людину або навпаки постійно поруч, іноді це знак. Деякі кішки і собаки навіть тікають з дому перед смертю господаря, нібито не витримують цієї аури. Є теорія, що тварини бачать спектр запахів і енергій, недоступних людині. Наше тіло перед смертю змінюється, і не лише фізично, енергетично. А хто, як не кішка, яка сидить на телевізорі і вдивляється в пустоту, знає щось таке, що ми не здатні зрозуміти. Навіть птахи зафіксовано виводять потомство подалі від людей, яким залишилося жити небагато. Це інстинкт? А може, глибинне відчуття змін у біополі? Смерть не просто біологічний процес, це щось, що природа відчуває до кісток. І тварини, на відміну від нас, не відвертаються від цього, вони просто знають. До речі, як ви могли помітити на різних відео з розбомблених міст Донбасу, що навіть птахи у небі не літають. Не замислювались чому? Можете написати у коментарях.
Катастрофи. Тварини-радари кінця світу. Коли у 2004 році на узбережжі Індійського океану вдарило цунамі, загинули понад 230 тисяч людей. Але знаєш, кого майже не було серед жертв? Диких тварин. Слони побігли вглиб за кілька годин до хвилі, птахи здійнялися у небо, а олені перестали виходити на водопої. У Шрі-Ланці туристи бачили, як мавпи з джунглів тікають на пагорби, а собаки в містах не бажають йти на прогулянку. Зоопарки по всій Азії підтвердили, тварини стали тривожними, кричали, кидались у кути вольєрів. Люди спочатку не зрозуміли, а потім стало пізно. Що вони відчули? Є припущення, що катастрофи змінюють магнітне поле планети, посилаючи сигнали, які тварини ловлять на рівні інстинктів. Інші вчені вважають, що тварини чують інфразвук. Це низькочастотні коливання, які виникають перед лавинами, обвалами, торнадо. У 1987 році у Вірменії стався потужний землетрус. Перед тим діти гралися у дворі й бачили, як миші, щури, змії всі тікали зі своїх сховищ. Навіть сільські гуси літали колами. У США в штаті Оклахома є дослідницька ферма, де вивчають поведінку худоби перед бурями. Виявилося, корови ховають телят, збираються у великі групи і навіть шукають заглиблення в землі перед торнадо. І це ще до появи хмар. Індонезійські фермери кажуть, що курки не несуться, чекай біди. А рибалки, якщо дельфіни пливуть у протилежному напрямку від звичайного, треба тікати з моря. У Бразилії у 2019 році кіт на ім'я Рубі втік із дому на 3 години до повені, хоча ніяких видимих ознак не було. Через годину після того, як господарі вирушили шукати улюбленця, їхнє житло затопило. Ці історії не з містики, а з реального життя. Тварини не бачать майбутнє, як у фільмах, але їхня система виживання вшита на рівні ДНК, і вона працює краще за будь-який прогноз погоди. Комахи як біосигнали. Метеорологи майбутнього? Перед змінами погоди або стихійними лихами комахи поводяться дуже дивно. Наприклад, мурахи починають залишати свої мурашники уночі, що абсолютно не характерно. Перед землетрусами спостерігали масову евакуацію термітів. У Китаї навіть є народна прикмета: якщо мурахи залишають гору, чекай біди. Німецькі біологи з'ясували, що комахи вловлюють електростатичні зміни у повітрі, які передують грозам, землетрусам і навіть вибухам. Усе тіло комахи – це маленький сенсор катастроф. Звірі та гроза. Реакція не лише на блискавки. Собаки дуже чутливі до атмосферного тиску. За кілька годин до грози вони можуть ховатись у ванну, гарчати, скулити або шукати печеру. Це древній інстинкт виживання. Те саме з кішками. Вони ховаються у шафи або залазять під ковдру ще до першого грому. Вчені пояснюють це тим, що вуха тварин здатні вловлювати ультразвук і коливання повітря, які ми просто не чуємо.
Магнітне поле Землі і тварини. Компаси на лапках. Дослідження показали, що корови та олені зазвичай пасуться уздовж магнітних ліній Землі, ніби в них вбудовані компаси, але перед природними катастрофами їхні позиції хаотичні. У 2011 році супутникові знімки показали, як тисячі корів у Новій Зеландії розвернулись у протилежний бік перед потужним землетрусом. Це майже як магнітне безумство, але на рівні інстинкту. Еволюційна пам'ять – страх, який не забувається. Це звучить трохи науково-фантастично, але є ідея, що тварини передають страх через покоління. Якщо предки щурів рятувались втечею перед землетрусом, їхні нащадки можуть мати вроджену реакцію на подібні сигнали. А що, якщо те саме з інстинктом перед катастрофами? Зміна запаху повітря. Ідеальний нюх як дар. Перед виверженнями вулканів чи викидами газів тварини можуть захлинатися запахом, який ми не відчуваємо. Наприклад, виверження Везувію у 79-му році супроводжувалось тим, що коні й пси виривались з прив'язі й тікали, хоча не було ще ніяких ознак. Існує припущення, що тварини вловлюють сірководень, вуглекислий газ чи інші отруйні випари, які передують виверженням або витокам із землі. Тварини і паранормальне. Коли щось не так, але не скажеш, що саме. Є тисячі історій, коли собаки гарчать у порожнечу, кішки уникають певної кімнати або сидять, втупившись у стіну. У багатьох випадках після таких епізодів виявляли смерть або нещастя. Або й нічого, але атмосфера в приміщенні змінювалась. Це сірий простір між наукою і містикою. Та чимало людей вірять, що тварини можуть бачити те, чого не бачить людина – енергії, тіні, відлуння, катастроф або навіть душі. Ми розумні. Ми винайшли інтернет, мікрохвильовку і телескопи, що бачать інші галактики, але часто не чуємо власну інтуїцію. Тварини, можливо, не розумніші, але мудріші в тому, що стосується виживання. Вони не читають новини, не ходять до ворожок і не носять фітнес-браслетів. Але якщо поруч із тобою пес почав скавчати без причини, а кішка дивиться в темний куток і не зводить очей, може, варто хоча б поставити собі запитання, що вона бачить, а я ні. Підписуйся на канал та обов'язково коментуй, щоб подискутувати на цю тему, якщо хочеш ще більше цікавих історій зі світу нашої вайбової планети. Слава Україні та її героям!